Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Христинка в АТБ. Нові акції буду показувати, що ще не показала. 28 гривень і 10 копійок коштує пів літри пива світле Original. Пиво Оболонь традиційне експортне. 1,5 літри за 36,50. Чернігівське пиво майже 2 літри об'єм, ціна 61 гривня. Чернігівське світле за 54 гривні, 2 літри 250 мл. Пиво Хайк Преміум світле 24,80. Нефільтроване 24,80. Пиво Опілля віденське 28 гривень пів літра. Пиво Бланк 16,64. Ціна 36 гривень за пів літра. Чипси від своєї лінії вагою 110 грамів за 29 гривень та 50 копійок. Великий асортимент смаків. Філе куряче за 218 гривень. Ціна вказана за кілограм. Десерт сирковий Марійка 18,50, 130 грамів. 20 гривень 50 копійок десерт сирковий, є ванільний або шоколадний. І ще один варіант, цей вже із злаковими кульками 27 гривень та 50 копійок за 140 грамів. Алкогольний напій 170 гривень за 750 мл, напівсолодкий. Майже 40% знижки на вино Фрутелі 70 гривень за 750 мл. Фраголіно рожеве 102 гривні 750 мл. І біле з акційною ціною 102 гривні. Напівсолодке. Від своєї лінії туалетний папір Elite Soft 37 гривень та 30 копійок. 4 рулони двошаровий. Паперові рушники 2 рулони двошарові 31 гривня та 50 копійок. Вологі серветочки від своєї лінії Міні-Бі 24 штуки за 12,50. Підгузки дитячі 281 гривня, четвірка 44 штуки, п'ятірка 40 штук. Підгузки трусиками Міні-Бі 195 гривень, 28 штук, п'ятірка, шістка 25 штук. Прокладки Натурелла 10 штук, Ультра 7 штук, 43 гривні.
Зубна паста дитяча Colgate 50 мл 35 гривень. Зубна паста Colgate Max White 62 гривні 100 мл. Фа дезодоранти кулькові жіночі 49,50. Набір зубних щіток 2 штуки за 66 гривень. Фа дезодорант кульковий чоловічий за 53 гривні. Такі дезодоранти спреї, є декілька ароматів. Ціна 63 гривні та 50 копійок 150 мл. Мило тверде дитяче Міні-Бі 70 грамів за 8,30. Набір твердого мила Міні-Бі 4 штуки. Ціна 32 гривні та 30 копійок. Фа гель для душу чоловічий 250 мл 63 гривні. Фамен гель для душу 400 мл 96,50. Сейфгард антибактеріальне мило 58,50 за 225 мл. Даллас шампунь для волосся всього за 47 гривень аж 900 мл. Супер економія 37%. Шампунь від торгової марки День у день. Об'єм 750 мл з дозатором. Ціна 40 гривень. Засіб для миття посуду день у день 500 мл 22 гривні. Засіб день у день для миття посуду 1 літр з дозатором 44 гривні. Онікс Сантрі Гель 1 кг за 50 гривень. Містер Пропер засіб для миття підлоги 1 літр за 129. Сатін для миття дитячого посуду 500 грамів за 27,50. Порошок Грюнвальд 25,30 400 грамів. Сатін засіб для прання дитячих речей 3 кг 98 гривень. Кондиціонер для тканин 2 літри за 150 гривень. Суміш прянощів до м'яса або до шашлику. Вага 25 грамів. Ціна 9,30 або 9 гривень від своєї лінії. Від Торчин приправа 10 овочів універсальна 80 гривень за 250 грамів. Суміш суха, сирна, смакова добавка 19,40 40 грамів.
Приправа для м'яса з чорносливом 15,50 30 грамів. Ще трошки вам покажу незвичних акцій для АТБ. Це мінус 50% на другу одиницю. Акція з 28 травня по 3 червня включно на таке печиво дитяче. Перша упаковка ви оплачуєте 45 гривень. Якщо берете одним чеком дві пачки, то друга піде за 22 гривні та 50 копійок. Ванільне або морквяне, торгова марка Малятко Хеппі. Равлик Боб. Ціна 24,40, 20 грамів. Якщо візьмете дві упаковки, то друга одиниця буде за 12,20. Хіп. Така ж сама акція 447,70. Це буде на другу упаковку. Треба брати дві, щоб була акція. Перша за повну вартість, а друга за півціни. Наступна позиція — це є пюре фруктове, яблуко, чорниця, банан від Гербер. 45,40, 90 грамів, а друга упаковка 22 гривні 70 копійочок. Снеки кукурудзяні, полуниця смак, полуниця банан 80 гривень та 40 копійок, а наступна друга за 40 гривень та 20 копійок. Печиво від Рошен здобне з желейною начинкою і з шоколадом. Апельсин або малина 26,50, 135 грамів.